Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося. Попросилася темна колода, яку я не могла кілька днів бачити. На дні колоди карта Колесо фортуни. І хочеться запитати, от чомусь на темній колоді, що ж він думав про мене сьогодні. Давайте запитаємо, що ж він думав про мене сьогодні? Кожен загадає свого партнера, свою партнерку, свого будь-яку людину, думка якої вас цікавить. І поїхали. Хто ви? Так, прямо таки досить. Хто він? Так, добре. І що між вами? Що між вами? Ой, виконання мрій. Шикарно. Вісімка кубків, карта прощання. Карта прощання, і давайте будемо запитувати далі. Так, хто ви? Ви у нас людина проявлена, людина амбіційна, яка може спалити або зігріти. І це буде, власне, її вибір. Людина, яка знає, чого вона хоче, яка сама являється, можливо, комусь маяком в житті, яка може і спіпілить. Можливо, яка не дуже добре контролює емоції, яка не буде мовчати, яка не буде подавляти себе, яка звикла бути в центрі уваги. Прямо таки сонечко. Хто ваш партнер? Ваш партнер поки що не буду позиціонувати чоловік чи жінка, тому що вийшла нейтральна енергія. Тут у нас людина, яка чекає начебто шансу якоїсь любові. Тут вийшла жінка, але це не обов'язково, зараз будемо далі дивитися. Людина, яка вміє любити, яка хоче любити, яка привикла отримувати задоволення. Розумієте, яка також емоційна. Але чомусь, коли лягло саме так, от мені здається, що тут трошки більше, знаєте, як слабинки якоїсь, більше емоційності. Тут по сонцю більше егоцентризму, а по кубках, по тузу більше от бажання, знаєте, якогось, причому не близького, а от просто емоційного. Отак. Між вами виконання якихось мрій. Давайте запитаємо, про що зірка? Можливо, у вас якийсь спільний проект, там, де ви можете його і хочете його, жадаєте його планувати, вдосконалювати, ну, реалізовувати. Так. Що за зірка? Про що каже зірка? Що між вами ще? Так, дівчатки, між вами начебто хтось предал чиюсь мечту. Карта зради, карта брехні, карта предательства, обману, крадіжки навіть скажу. Начебто, ну, перше, що пішло, хтось у когось вкрав якийсь проект. Не знаю, будемо зараз дивитися. Або хтось обнадьожив і ну, не виправдав сподівань. Ось. І ось виходить відразу в нас король мечів. Він між вами король мечів і король жезлів. Так, давайте, це партнер запитаємо. Карта миру. Так, Верховна Жриця. Так, тут дуже багато таємниць, розумієте. Між вами якісь такі енергії, От так і хочеться сказати, що хтось хотів самоствердитися. Між вами якась ситуація, де хтось хотів самоствердитися. Причому навіть путем зради. Зради, ну, не обов'язково там фізичної. Зрозуміли мене. І так само знову карти лягають, що це карта проекту якогось вашого совмісного, так? І ситуація зависла. Так. Далі, давайте ж розбиратися. Причому старші аркани. Давайте дивитися, що ж він думав про мене сьогодні, партнер. Що він думав про мене сьогодні? Він думав, що ви дуже щаслива, що ви дуже проявлена, прям шикарно, що ви в десятки кубків, що ви повній благості, емоційній, я б навіть сказала тут сімейній, в стабільності, що ви проявлена точно так же по сонцю, що ви імператриця, що ви головна жінка. Що ви головна жінка. Десь, напевно, в сім'ї. Так, дев'ятка пентаклів. Просто прям про вас от всі благості, які могли випасти, мабуть, всі вони випали. Що він ще про вас думав? Що він хоче, знаєте, як скажу вам, що він хоче начебто от не посягнути на ваш ресурс, а от типа хоче бути причасним до вашого цього ресурсу. Навіть от путем сімка жезлів, сімка мечів, п'ятірка мечів, путем якогось обману. Так. І хоче знайти спосіб. По шістки мечів хоче знайти спосіб. Так, хоче б це, от таке слово, стягувати довгий проміжок. Хоче це надовго. Розумієте? Хоче це надовго. Про що ж він думав ще? Що ви прям він, людина думає, чому ви так класно живете? Просто, що ще він думав про вас? Це ваша людина з минулого. Він хоче, дівчатки, шансу з вами. Розуміє, що якісь таємниці, про що Верховна Жриця. Да, ось і хоче він цього шансу, дівчатки. Скриває, що хоче цього шансу фінансового і от взяти якусь вашу енергію, розумієте? Ось вашу енергію щастя. І він вважає, що він цього заслуговує по праву. Так. Що він ще думав про вас? Дівчатки, тут він, як лицар мечів, він склоняє перед вами голову, тобто він, знаєте, як по справедливості розуміє, що ви вища. І хоче, знаєте, як, можливо, навіть взяти якогось опита освіти, ну, як дізнатися, от саме освітнього опита хоче взяти у вас по справедливості і з любов'ю, з почуттями. От прям хапанути вашої дев'ятки пентаклів, десятки кубків. Розумієте? Як буде проявлятися? Дівчатки, маніпуляціями буде проявлятися. Якось склоняти вас, знаєте, як буде вас Склоняти, вибрати. Вибрати десятку пентаклів. Якщо це ваша людина з вашої сім'ї, то вибрати його. Маніпулювати вплоть до сили, прям таки поставити галочку, що він досяг цього. Ну, от буде прям, ну, намагатися домінувати навіть, розумієте? Маніпуляція, сила. Я сподіваюся, що тут не про магію. Давайте тут є тут про магію. Колісниця. Жезлів. От, ну, 50 на 50, не буду казати прям так, що на 100%. Розумієте? Людина начебто хоче повернути вас в свою долю. По колісниці хоче повернути те, що в нього вже немає. Отак. Як буде ще проявлятися? Дівчатки, карта смерті, карта башні і мечі. От прям закривається. А чому закривається? Боїться, дівчатки, боїться, що, знаєте, що боїться щось відпустити, або боїться прийти з тим, що... Або думає, як прийти. Розумієте? Вісімка кубків розуміє, що ви простилися вже. От так і хочеться двійка мечів і вісімка кубків. Начебто, знаєте, як закривається, робить вигляд, начебто йому це не потрібно. А насправді, от прямо таки хоче, ну, робить вигляд, що кінець. Ладно, що в підсвідомості? В підсвідомості обнулення. І королева кубків хоче почати спочатку, дівчатки. Важко йому це дається, відразу кажу. І бачить вас стабільною, ну, людиною або з близького оточення, або з прям таки з сім'ї. Розумієте, розуміє, що це буде важко зробити. Хоче вашої дев'ятки кубків, хоче проявитися як стабільний чоловік по королю пентаклів. Розумієте? Повернути те, що втратив. Давайте, що ще в підсвідомості? Буде очікувати. От чого він не буде? Буде очікувати, знаєте, як дуже багато думати моменту, коли саме подіяти по мечам. Очікуватиме, коли прийде, буде роздумувати, як підійти. Так, знову карта того, що він не розуміє, як себе поводити в ілюзіях, в страхах, в нерозумінні і хоче, ну, все одно хоче по любові, як стабільний чоловік, і по любові хоче повернутися, знаєте, як, ну, як, грубо говоря, не з протягнутою рукою. Так, але розуміє, що зараз йому закрито. Четвірка мечів, що зараз у нього закрито. Добре. Що ще від нього чекати, дівчатки? Від нього чекати. Він чекає, що фортуна до нього повернеться, дівчатки. Бажає шансу, бажає початку, але дуже боїться. І знаходиться в спустошенні просто. Хоче діяти, знаходиться в спустошенні, начебто жує зараз свої страхи, розумієте? Четвірка кубків. Жує так, що нічого не хоче. Так, дуже важко. І карта миру. До когось проявиться з миром, дівчатки. Так, як лицар пентаклів з маленькими якимись починаннями. Давайте візьмемо вам пораду. Прям так і хочеться. Темна колода розмовляє різко. Вам кажуть, порада ваша. Захищай От імператор, розумієте, от начебто двойка кубків, начебто в тебе є вибір. В тебе є вибір або насолоджуватися життям і кого обрати, або захищатися від імператора, або захищай своє задоволення життям. Так, захищай свою фінансову стабільність, свою матеріальну стабільність, захищай своє. Вибір у тебе завжди є. Що імператор? От кажуть, у імператора розбите серце. В твого імператора, або він тобі знову розіб'є серце, якщо ти обереш його. Карта 6, шостий аркан закохані, карта вибору. Двійка кубків, карта вибору. І закохані, карта вибору. І ось знову ти королева мечів, бо він тобі знову розбиває серце. Відпускай старе і рухайся в нове. На дні колоди карта десятки мечів, тут кажуть, що це крапка. Дівчатки і мальчики, всім благодарна, нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю. І благодарна вам за зворотній зв'язок, за донати, за ваші коментарі. Благодарю.